Тихеньке полювання, як вдається. Біленькі такі гарненькі грибочки. Помаленько збираємо. Зараз будемо шукати. А тих будемо виривати. Ох ти що, який гарний. Другого давайте також кинемо. Ох. О, ой, який красень. Ще один такий гарненький. Пробуємо вирвати. О, вирвався, дивіться. Який красень. Ну і ще один ось такий. Прекрасний, прекрасний. О, грибочок. Знаєте, чим тихе полювання називається тихим? Ти практично ходиш по кругу і не замічаєш ось такі, ніби листя лежить, да? А під листям ось таке чудо росте. І оце саме, саме прикольніше, коли ти під листями знаходиш ось таке чудо, чудо природи. Ну що ж, практично година прогулянки по нашому лісі і назбирав ось таких файних грибочків. Біленьких і трошки маслючків. Грибочки починають появлятися. Львівська область.